У нас встановлено 60 невеликих панелей, саме підбиралися під нашу покрівлю по розміру, тому що ламана покрівля складна для встановлення, не так багато місця, тому підбиралися оптимальний розмір, їх 60. Загальною потужністю вони 26,4 кВт.
На багатоповерхівці, що на вулиці Чернівецькій, встановили сонячну електростанцію. У будинку 155 квартир, розповідає голова правління об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Чернівецька, 53 Іван Сороколіт.
Мета – безпека і комфорт. Ну і головна безпека – це на випадок тривалих блекаутів. Нам, надіюся, не буде проблеми з опаленням. В жовтні, це коли ми не споживали від мережі електрики, то акумулятор, оце зелена графік, це акумулятор. Вночі графік починає знижуватися, тобто акумулятор починає сідати. В 9 годині вже виходить сонечко, і синя крива – це генерація. Відповідно, пішла величезна генерація, і вона і будинок забезпечила, і закачала акумулятори.
Іван Сороколіт каже, в будинку облаштували електрощитову, де встановили інвертор та акумуляторні батареї.
Ключовий модуль для системи резервного живлення – це гібридний трьохфазний інвертор на 30 кВт. Оце він. Якщо є сонячний день і є ефективність генерації електрики з сонця, то тоді він або всю електрику бере і подає на будинок, тоді ззовні ми не беремо електрики, або ж домішує, міксує. Тобто, якщо будинку не вистачає, він добирає з зовнішньої мережі. Якщо ж нема ні зовнішньої мережі, ні сонця, тоді він бере з хабу, по суті, акумуляторів. Оце вони знаходяться тут у нас. Всього їх у нас 10 модулів по 5 кВт. Тут от 4, тут 2 і там ще 4. Відповідно, разом їх 10, сумарної ємності 50 кВт.
Чоловік показує, що відбувається під час відключення електроенергії.
Все, ми виключили. Зараз інвертор перейде в інший режим. От вже показує, що нема зовнішнього постачання. Все з акумулятора йде. От пішло стрілочка і є, що з акумуляторів пішов 1,13 кВт забирає з акумуляторів.
За словами Івана Сороколіта, під час відключення електроенергії резервна система забезпечує живлення ліфта, світла у під'їздах та підвалах будинку, домофонів, відеокамер та мережевого обладнання. Також у 5 під'їздах встановили розетки резервного живлення. Марина Іванченко живе на 6-му поверсі. Жінка розповідає, що в її квартирі встановили розетку резервного живлення.
Дуже зручно, особливо в мене дитина навчається в школі, він навчається в другій зміні, і бувало таке, що приходить зі школи, а світла немає, а уроки потрібно вчити, бо наступного дня вже Треба на навчання. Тому я переключала, і світло було. Так що дуже зручно. Освітлення постійно є, коли немає світла, домофони працюють, і ліфт, я бачу, що люди пишуть, що ліфт працює.
За словами Івана Сороколіта, сонячна електростанція для будинку обійшлася у понад 1,6 мільйона гривень. 653 тисячі заощадили жителі будинку за останні роки, а майже мільйон гривень компенсував фонд енергоефективності за програмою «ГрінДім». Відповідно до умов цієї програми ОСББ можуть повернути до 70% вартості обладнання сонячної електростанції, розповів технічний директор фонду енергоефективності Дмитро Сирих. За його словами, ОСББ «Чернівецька 53» стало першим на Тернопільщині, яке встановило сонячну електростанцію за цією програмою.
Зараз у нас близько 120 будинків приймають участь в програмі. Більшість із них вже завершили роботу, чекають виплати гранту. 10 вже повністю завершено. У зимовий період, коли недостатньо сонця, ефективність сонячної станції падає приблизно там, в 4, в 5, іноді більше разів. Але разом з тим, за рахунок наших вимог технічних до набору обладнання сонячної станції, вона має можливість накопичувати електричну енергію в моменти, коли світло все ж таки є в акумуляторній ємності, і використовувати в періоди, коли цього світла немає.
Керівник громадської організації «Рада голів ОСББ Тернополя» Сергій Лупак розповідає, в місті ще два об'єднання співвласників багатоквартирних будинків хотіли встановити сонячні електростанції.
Це було ОСББ по вулиці Микулинецькій та ОСББ по вулиці Володимира Великого. Володимира Великого. По Микулинецькій можу сказати, що їм не хватало коштів, вони хотіли скористатися кредитними коштами від банків, бо, звісно, наші банки дають кредит під цю програму, невеличкий процент, можна сказати, під 7% річних. Але даний процент зафіксований до кінця поточного року. Тобто, якщо ми можемо взяти кредит, чи на 25-й рік буде під 7%, це під знаком питання. Тому дане ОСББ поки що призупинило участь в даному проєкті. А друге ОСББ щось йшло, йшло і так, не захотіли просто, знаєте, в тому питанні. Бо фактично кожен рахує витрати і кожен рахує, як його можна використати по цілях будинку.
Сонячна електростанція для ОСББ може окупитися приблизно через 7-9 років, розповідає голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики Станіслав Ігнатьєв.
Такі проекти не окуповуються дуже швидко. Якщо сонячна електростанція працює в ринок, то на сьогодні обладнання достатньо здешевшало порівняно з попередніми роками довоєнними, і на сьогодні комерційні проекти окуповуються за 4-4,5 роки. Якщо ж сказати по покриття власних потреб, то це від 7 до 9 років, залежно від того, від вартості обладнання, від вартості послуг компанії, яка буде монтувати, від потреб, але розуміємо, що і тариф на електричну енергію буде зростати.
Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.